Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. В школах вже тепло. Від завтра опалення почнуть давати в будинки. Лікування за кордоном коштів більше на 3,5 мільйони рублів. Історичний портал – презентація для рибницьких школярів. Лісовими стежками по ягоди та гриби. Програма «В путь» на Першому Придністровському. Президент Вадим Красносельський сьогодні провів розширену нараду з представниками профспілок. Говорили про кадровий дефіцит, низький рівень заробітних плат, захист прав працюючих пенсіонерів. Глава держави за результатами зустрічі дав низку доручень.
Республіці потрібні кадри. Не вистачає водіїв, кухарів, медсестер, швачок. Потреба в рази вища за пропозиції. Однак таких фахівців, як акумуляторник, архіваріус, метеоролог, на біржі праці взагалі немає. Робочі кадри потрібно готувати, виходячи з потреби, говорили на зустрічі.
Уверяю вас, если вы создадите условия.
Запевняю вас, якщо ви створите умови, які будуть цікаві молодим людям, вони до вас прийдуть. Для цього треба дати заробіток, якісь соціальні моменти, наприклад, харчування і гуртожиток. Запевняю вас, звичайно, ви не отримаєте відразу величезну кількість бажаючих, але 100% у вас буде покращення. У нас будь-який навчальний заклад імплементований в дуальну освіту. Ходьте туди, готуйте собі кадри, іншого не буде. Завдяки дуальній освіті вже підготовлені тисячі фахівців, зварювальники, екскаваторники, все, що потрібно Придністров'ю.
Говорили про зарплати. У Дністеренерго не вистачає робітників, малі зарплати, низькі оклади і в працівників культури.
Ми йдемо шляхом покрокового збільшення зарплат. Сьогодні не тільки працівники культури обділені, на жаль, є низка категорій працівників бюджетної сфери, які не відчули на собі підвищення. У нас є питання до працівників сфери харчування в дитячих шкільних закладах, сільрадах. Про цю проблему знаємо, працюємо над пошуком фінансових джерел, працюємо над бюджетом наступного року і, виходячи з реалій, які є, будемо приймати рішення.
Йшлося про підтримку молодих фахівців. До програми придбання житла запропонували включити і викладачів вишів. Президент дав доручення підготувати відповідну законодавчу ініціативу. Підтримка потрібна і підприємствам, які постраждали від санкцій Молдови. Зовнішні фактори тиснуть на республіку, але потрібно робити все, щоб ситуація всередині республіки була стабільною, зазначив президент.
Мы этот внутренний мир формируем здесь и сейчас.
Ми цей внутрішній світ формуємо всередині себе, ремонтуємо, будуємо, розвиваємося у важких умовах. За капвкладеннями відремонтували або збудували понад 600 об'єктів. Як можна сьогодні уявити Придністров'я без того, що зроблено за останні 8 років? Важко. Ми думаємо про молодь, щоб вона тут залишалася. Треба створити умови. Ми їх створюємо, ремонтуємо, будуємо, йдемо вперед. Все це впирається в наші можливості і нашу відповідальність. Закликаю вас бути людьми відповідальними, приймати, посідати важливе місце в системі держвлади, користуватися своєю законодавчою ініціативою для захисту прав трудівників, цементувати придністровське суспільство.
Бесіда з президентом тривала понад 2 години. Підняті проблеми лягли в основу президентських доручень.
Відсьогодні тепло стало в школах, там дали опалення. Кабінети зранку вже встигли прогрітись. У верхньому одязі ніхто не сидів. В п'ятницю батареї почнуть теплішати і в житлових будинках.
Столична школа номер 17. В учнів початкових класів урок читання. Діти із задоволенням розповідають вірші. Їм тепло, вони роздягнуті. Ще вчора доводилося сидіти за партами у светрах та куртках.
Мы брали мастерки, мы
Ми брали майстерки і одягали, коли холодно було. Уже хорошо, тепліше в класі стало.
писать почти не совсем удобно.
Писати було не зовсім комфортно в холод, а зараз жарко. Тепер зручно сидіти, не потрібно одягати куртки.
Некомфортно было.
Некомфортно було писати в куртці.
Сьогодні у школи республіки прийшло тепло. Температура повітря всередині приміщення плюс 21. Має бути не нижчою за 16.
Сегодня где-то 8:30.
Сьогодні о 8:30 почали подавати тепло. Подача почалася з початкової школи. Відразу перевірили, чи немає випадково десь поривів. Заміряли ранішню температуру, була плюс 18. В кабінетах я сам проходив, тепло відчувається. Діти комфортно почуваються.
Завтра котельні запустять уже по всій республіці. Тепло прийде у вищі поліклініки та житлові будинки.
На лікування придністровців за кордоном додали понад 3,5 мільйони рублів. Гроші на лікування пацієнтів із хворобами серця, онкологією, на ендопротезування кульшових суглобів і не тільки. У Верховній Раді внесли коригування до бюджету. Це ініціатива президента.
Головний пріоритет нашої держави – це люди, і це є соціальна політика. І в міру своїх сил та можливостей ми робимо все для того, щоб цю допомогу громадянам надавати.
Депутати ухвалили закон одразу у двох читаннях. Далі на підпис президенту.
У Придністров'ї триває рожевий жовтень. Цілий місяць медики нагадують про те, як важливо вчасно діагностувати рак. Цього тижня у всіх містах країни можна буде отримати консультацію лікаря. А ще незабаром почне працювати школа онкологів. Пацієнтам розповідатимуть, як боротися із хворобою, а родичам, як підтримувати близьких із діагнозом рак.
Лариса Кікіна розповідає історію хвороби. Про рак молочної залози дізналася 3 роки тому. Одразу звернулася до онколога.
Я всегда проходила скрининги.
Я завжди проходила скринінги, завжди проходила мамографію, УЗД, нічого не віщувало захворювання. Але пандемія зіграла роль. Протягом 1,5 року я нікуди не зверталася і не робила чергового обстеження. Виявила у себе на грудях невелику гулю, нічого не було видно. Все здавалося, що то рубець. Мене це дуже сильно напружувало, вона дуже швидко почала збільшуватися.
Після обстежень діагноз – рак молочної залози, друга стадія. Одразу прооперували.
Это был шок.
Це був шок, це було несприйняття, то була істерика завдяки знайомим, завдяки лікарям, які сказали досить плакати, треба боротися. Я взяла себе в руки. Напевно, мені пощастило, у мене друга стадія без поразок лімфовузлів, без метастаз. Лікування проходила тут у нас, мені робили операції. Зараз я проходжу також лікування, гормональну терапію. Лікування продовжується.
Нині у Придністров'ї рожевий жовтень. Жінкам нагадують про важливість обстежень молочної залози. У всіх містах Придністров'я онкологи проведуть огляди, чекають на всіх бажаючих. Сьогодні приймали в Тирасполі, завтра у Бендерах, Слободзеї, Григоріополі, Рибниці та Кам'янці, у Дубосарах прийом в суботу. У Придністров'ї почне працювати школа онкологів, проєкт наших лікарів та організації «Живи» для хворих та їх рідних. Проводитимуть заняття в школі онколог, юрист і психолог. Все буде у форматі питання-відповідь. На рік 4 заняття. Кожне зможе відвідувати до 50 осіб.
У селі Токмазія Григоріопольського району ремонтують греблю. У 2008 році під час повені її розмило. Постраждали будинки у нижній частині села. Тоді, як тільки велика вода пішла, взялися за ремонт. Тоді ж відновили перші 1,5 кілометра загороджувального валу.
2 роки тому роботи продовжили. Всього відремонтували близько 3 кілометрів греблі. Цього року планують ще стільки ж. Допомагає фонд капітальних вкладень. Щорічно на ці роботи витрачають близько 2 мільйонів рублів.
При начале работы ширина дамбы в пределах 2-2,5 метров.
Коли почали роботи, ширина гребеня греблі була не більше 2-2,5 метрів. Після реконструкції в межах 4 метрів.
После реконструкции ширина гребня дамбы в пределах 4 метров.
Сподіваємося, після реконструкції люди спокійно спатимуть, жодних паводків.
В пределах
Працює слободзейська будівельна фірма, підвозять і насипають ґрунт шарами. Для міцності кожен трамбують.
Розпочали з початку жовтня і до 1 грудня маємо закінчити ділянку приблизно близько 4 кілометрів. Виконуємо роботи з укладання ґрунту, пошарово, з ущільненням. За проєктною позначкою гребля буде вищою за рівень паводку, котрий був у 2008 році. Кожен шар пошарово укочується, уклали, пройшов каток, ущільнили.
До ремонту дамба була вдвічі нижчою. Тепер висота валу близько 4 метрів, місцями ще вище. Роботи планують завершити наступного року. І проблемних місць на цій ділянці вже точно не буде.
Бендери – хлібокомбінат. Нині тут випікають халу. На смак нагадує батон. Її рецепт бендерські пекарі знають від радянських кондитерів. Підприємству 80 років. Його відновили 44-го, одразу після звільнення міста від фашистів. Сьогодні це велике промислове підприємство. За добу випікає до 10 тонн батонів, булок, кренделів.
Це робимо ми, пампушки, булочки випікаються, потім змащуємо часником. Їх краще їсти із супом, з борщем.
Майже 150 найменувань – рулетів, печива, пряників і не тільки. За місяць придністровці з'їдають близько 250 тонн випічки. Минулої осені тут почали робити заморожені пиріжки, сосиски у тісті, слойки. Їх можна зберігати півроку і більше.
Це шафа шокової заморозки. Тут температура мінус 35 градусів. Тобто за дуже короткий термін вироби схоплюються, заморожуються і потім перекладаються у скрині для зберігання. Це у нас пиріжок з м'ясом. Потім ці вироби дістають, розморожують. І кожен може випікати у себе та отримувати свіжі гарячі пиріжки.
Ці італійські шафи та печі купили 3 роки тому. З того часу пиріжки, слойки та круасани випікають швидше. 20 хвилин і булочки піднялися. Ще півгодини і все готове. Печиво тут також печуть за новими технологіями.
Це нова тістоосадова машина, вона двобункерна і виходить, тут можна робити великий асортимент печива. Можна з начинкою, в один бункер завантажується тісто, в інший начинка, або різних кольорів тісто.
Хвилинка, Неаполь, лимони, ромашка, шокобум – це улюблене печиво багатьох, але тут не забувають і тих, хто слідкує за фігурою. Для них новинка – хліб старослов'янський. На солоді з насінням соняшника. Хліб, булки та здобу бендерського підприємства замовляють дитсадки, школи, лікарні не тільки. Їх продають у буфетах на підприємствах та у фірмових магазинах країни.
У будинку культури Незавертайлівки, це в Слободзейському районі, ось-ось почнуть будівництво нової котельної. Це одна з найдавніших будівель міста. Зводили її всім колгоспом у 55-му році.
Нині тут займаються 8 колективів, 5 із них дитячих – танцювальні, вокальні, театральні. Коли стає холодно, усім доводиться тулитися в маленьких кабінетах, зігріватися камінами. У будівлі 30 років немає тепла.
Музей и два кабинета.
Музей та два кабінети працюють взимку, так виходить. Ніхто не знаходиться у фоє, бо у фоє холодніше, ніж на вулиці. Концерти ми проводимо або у першій, або другій школі. Іноді буває тут мінусова температура.
Проблему із опаленням обіцяють вирішити до кінця року, а днями почнуть будувати котельню. Встановлять нову систему опалення, нестандартну фанкойли – це спеціальний пристрій для обігріву повітря, кошти із місцевого бюджету.
Подошла очередь тому, чтобы построить здесь котельную новую.
Потрібно будувати нову котельню і підвести газ, тому що раніше його тут не було. Було водяне опалення, яке йшло з ГРЕС, зараз його немає. В бокових приміщеннях буде батарея з гарячою водою, а там буде трохи інша система. Будуть встановлені фанкойли, які обігріватимуть електрикою і даватимуть гаряче повітря для обігріву зали будинку культури.
Довгі роки тут протікав дах, через вогкість руйнується ліпнина, пішли тріщини по стінах, нову покрівлю встановили торік, а наслідки ще довго усуватимуться.
Вы видите, какие стены.
Ви бачите, які стіни, відсутність ремонту, постійні перепади температур, звичайно, позначилися на них.
Этих стенах.
На другому поверсі костюмерна, кабінет кіномеханіка та вихід на балкон. Він, до речі, в аварійному стані. Дерев'яні дошки прогнили. Наступного року все відновлюватимуть.
Придністровський історичний портал провів презентацію для рибницьких школярів. Дітям розповіли, як звільняли місто від фашистів і як священники допомагали Червоній армії. А ще пояснили, чому Придністров'я – це не Трансністрія.
Рибниця – Палац культури, лекція до 80-річчя визволення Придністров'я. Школярам розповіли, як звільнили Рибницю від фашистів. Деяких фактів немає у підручниках, наприклад, про Рибницьке гетто, мало історій і про подвиги розвідників.
Я узнала то, что
Я дізналася, що ті місця, які я знаю, були місцями фашистських знущань над людьми. Тепер я знатиму і пам'ятатиму це. Мене найбільше вразили ті подвиги, які наші разом із радянськими солдатами здійснили, коли звільняли Рибницю і взагалі батьківщину.
Місцеві священики допомагали Червоній армії, наприклад, ховали розвідників-парашутистів. Про це розповідає доцент ПДУ В'ячеслав Содоль. Під час великодніх свят батюшка з рибницького села Бутучани передавав солдатам паски та крашанки. Разом із жителями сіл постачав продуктами військовий шпиталь. Пізніше допомагали сиротам та сім'ям загиблих офіцерів, а ще зібрали гроші на танки для нашої армії.
Духовенство и всего Приднестровья, Рыбницкого района в 1944 году приняло участие в такой всесоюзной акции сбору средств на постройку колонны во имя князя Дмитрия Донского.
Духовенство і всього Придністров'я, і Рибницького району у 44-му році взяло участь у такій всесоюзній акції – збиранні коштів на будівництво колони в ім'я князя Дмитра Донського, частина танків якої йшла до Берліна у травні 45-го року.
Это был проект, организованный.
Журналіст Олександр Корецький розповів, чому Придністров'я – це не Трансністрія. Цим терміном румунські окупанти називали територію Придністров'я, частини Вінницької та Одеської областей. Тут фашисти створили мережу гетто, тому Трансністрія означає Холокост.
Мы знаем, что это оккупационный.
Ми знаємо, що це окупаційний термін, придуманий за часів фашистської окупації, а Придністров'я – це зовсім інше, навіть за змістом історичним, географічним, це абсолютно два різних поняття. І саме це необхідно знати і розуміти, щоб аргументувати в бесідах, можливо, з тими людьми, які продовжують використовувати термін Трансністрія, що в корені неправильно.
На історичному порталі Придністров'я понад 900 публікацій. У них цікаві факти про наш край. Рибницьких вчителів запросили взяти участь у його заповненні.
Золота осіння пора в Придністров'ї, вона по-особливому барвиста та ароматна. Настя Чернатинська сьогодні в програмі «В путь» запрошує усіх до лісу на гриби, ягоди, квіти, трави, неймовірний запах та шурхіт листя.
О, прямо семейка. Прямо семейка. Аккуратненько.
Мар'їн Гай, трав'яні плантації букету Молдавії, єдиний у Молдові півострів Гояни і повний кошик маслят. І до новин спортивних: вже менше ніж за 2 години футбольна команда телевізійників стартує у новому сезоні Амоліги. Матч о 19:30 на арені «Лайзвор» у Кишиневі. Авангард ТБ ПМР зіграє з Вольтою. Це перша гра авангардистів. Перший тур пропустили. Весь минулий тиждень четверо наших гравців були на іншому турнірі у збірній з пляжного футболу. Наразі всі на місці і налаштовані включатись у гру. Нагород у телевізійників вже багато, різної гідності. Отже, найближча ціль наших гравців – золото. Будемо вболівати. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.